Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Казкові укриття облаштували у дитсадках Жмеринської громади. На дев'яносто п'ятому році життя виготовляє окопні свічки для захисників, бо хоче жити у мирній Україні. Суспільне поспілкувалося з Оленою Владимирець, яка пережила два голодомори і Другу світову війну. Глинотерапію започаткували в одному з реабілітаційних центрів Вінниці. Як глина впливає на процес одужання, розкажемо.
Увага! Повітряна тривога.
Щойно лунає повітряна тривога, малеча з виховательками прямують в укриття. На збори лічені хвилини. Всередині три ігрові кімнати, є біотуалет, лавки, столи та іграшки. Також зробили запаси води і сухих перекусів. В укритті площею до шістдесяти квадратів одночасно можуть перебувати півсотні дітей, розповідає вихователька спецгрупи Ольга Бузінська.
Цей будинок наш називається будинок хобітів, тому що тут проживає Ерік, гном наш. Дітям дуже подобається, цікаво, вони йдуть сюди з задоволенням. Вони не відчувають, що повітряна тривога, вони завжди займаються, спілкуються, гарно граються.
Коли повітряна тривога, ми йдемо в укриття. Ми тут граємося.
Юлія Воротковська і мама, і вихователька. Працює в яслах, донька ж у молодшій групі. Повітряні тривоги перечікують разом. Її Вероніці три роки. Коли укриття в дитсадку не було, розповідає, під час тривог бігали додому.
Я спокійна, тому що все дійсно з дотриманням усіх вимог зроблено і, крім того, дуже цікаво для діток. Все так в казковій формі, незвичайно. І для дитини немає жодного стресу, коли вона йде в укриття, вона спокійно йде собі, як то на екскурсію чи у пригоду.
Будиночок хобіта в дитячому садку «Вишенька» облаштували в приміщенні колишнього овочесховища. Ось таким воно було до ремонту. На усі роботи пішло два місяці, розповідає директорка Світлана Сьомаш. Ремонт робили працівники закладу. Матеріали закупили за гроші з місцевого бюджету.
Ми півтора року працювали, виконуючи свої обов'язки в дистанційному форматі. І це було складно батькам, складно нам. І ми прийняли рішення про те, що ми готові на себе взяти таке навантаження, виконати роботи, які нам нові. Зробили з погріба, з картопляної хати хобіт-хаус. Щоб діти сприймали це як Казкову розвагу, щоб вони не боялися тої небезпеки, яка є насправді. Ми таким чином їх трішки рятуємо від війни. Ми зробили їм такий комфортний творчий простір.
Щоб зробити укриття в дитсадку «Вишенька» комфортним і безпечним для дітей, витратили сто двадцять вісім тисяч гривень, каже очільниця районного управління освіти Аліна Твердохліб. Всього ж у Жмеринській громаді тринадцять закладів позашкілля. У кожному є укриття, яке відрізняється за тематикою і стилем.
Плануємо взагалі укриття, які мають двойне призначення, тому що в кожному укритті є кімната сюжетної гри рольової, або ресурсна кімната, або кімната спорту. Укриття вони в нас ось в такому казковому або діловому стилі, або лофт-стилі. Вони е, допомагають дітям адаптуватися до тих умов, в яких ми сьогодні живемо.
З початком повномасштабного російського вторгнення облаштовувати укриття у підвальному приміщенні почали й у дитсадку «Барвінок», каже директорка закладу Олена Гонтар. Сьогодні тут можуть перечекати тривогу сто п'ятдесят дітей.
Ми тут граємося різними іграшками. Ну тут не страшно, коли тривога звучить.
Ремонт укриття у сто двадцять шість квадратів обійшовся у майже мільйон гривень, каже директорка закладу Олена Гонтар. Роботу виконувала підрядна організація.
У нас було підвальне приміщення, кошти виділялися міським бюджетом, і ми поступово почали облаштовувати укриття у підвальному приміщенні. Частинками робили ремонтні роботи. В одній половинці ми знаходились під час повітряних тривог, в іншій відбувався ремонт.
Ось таким, власне, укриття було до ремонту. На черзі переоблаштувати іще кілька кімнат для дітей.
Дітки, повітряна тривога закінчилась, ми можемо підніматися з укриття. Збираємо іграшки і ставимо на свої місця.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Руки не слухають, не слухають, а серце бажає.
сімсот окопних свічок для захисників виготовила дев'яносто чотирирічна Олена Владимирець разом із донькою Ніною за півтора місяця. Влітку, каже, цим не займалися, бо в них не було потреби. Всього ж за понад рік роботи оборонцям передали майже чотири тисячі штук.
Ну треба ж. Хтось же має робити, хтось робить друге, хтось готує їсти, їм дає, хтось готує машини. А я хоч цього зроблю. Може, він там хоч чуть-чуть котрий нагріється. Мені такий день довгий буває свята, а я не роблю свято.
За день, розповідає бабуся, виробляє до дев'яноста окопних свічок. Завдяки цій роботі, каже, відчуває себе потрібною. Для виготовлення використовують бляшанку, картон та віск з парафіном.
Я згинаю, щоб легше, бо, бо як роблять тако, хто може, от бачите, це ж тут треба все одно, бо ж, бо ж воно, то я його тако проминаю собі, і воно мене тоді слухає. Руки болять, так от то дуже болять, хіба це вже руки.
Ну, болять, ну я ж хочу трошки своєї допомоги туди дати.
Далі до процесу долучається донька Ніна. На технічному поверсі жінка на електроплитці у чайниках розтоплює віск та парафін і наповнює ними бляшанки.
А потім двічі заливаю. Головне – фітільочки залити. Бо ж їх, з них все починається, їх запалюють, а потім горить вся свічка.
Горить така свічка не менше шести годин, каже Ніна Владимирець. Наразі почали виготовляти розпалювачі для вогнищ. Роблять їх із ватних дисків та воску.
Ось в таких коробочках я розтоплюю так само на плиті кольорові свічки, які передали з Германії, і окунаю їх пинцетиком в парафін і витягаю. Одна-дві секундочки і витягаю. Ними дуже люблять користуватися хлопчики, наші захисники. Вони ними розпалюють дрова, гріються, в буржуйки, в пічки підкладають. Вони горять до двадцяти п'яти хвилин.
Матеріалами для виготовлення свічок, каже Ніна Владимирець, забезпечують небайдужі люди. Наразі потрібен віск та парафін. Виробляти окопні свічки почали на замовлення військових. Спочатку робила сама, а потім і мама долучилася, розповідає Ніна Владимирець.
Приїжджали хлопці за сітками і попросили нас у центрі: дівчата, сядьте, хтось робіть свічечки, будь ласка. І я вирішила, що раз, а мені ще й важко ходити, бо я маю другу групу інвалідності туди. І так я залишилась вдома і масово робимо свічки.
Олена Владимирець народилася тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Пережила два голодомори, Другу світову. Каже, навіть в страшному сні уявити не могла, що знову доведеться проходити через подібне, що Росія нападе на Україну. Тож, каже, готова робити все для того, аби її діти, онуки та правнуки жили у вільній і мирній Україні.
Я молюсь Богу за тих солдатів, які воюють, які захищають. І щоб нашу Україну захистили всіх воїнів. Для наших діток малесеньких, внуків, правнуків, хто в кого є, щоб Господь захистив миром за мир. Віддала б своє життя зараз, сьогодні. Хочу миру дуже, бо в мене є дітки маленькі ще, воно правнучки. Вони ж ростуть, та й в чому вони будуть рости? В чому в цій війні?
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Майстер-клас із гончарства провели в центрі реабілітації, який майже рік працює на базі одного з вінницьких медичних закладів. Очільниця центру Олена Долина каже, зорганізували такий для пацієнтів вперше.
Ми бачимо це як інструмент роботи наших психологів і ерготерапевтів, тобто це один із методів, які ми можемо використовувати в реабілітації, це цікаво.
Як працювати з глиною, відвідувачів центру реабілітації навчає гончар Віктор Булгаков. Заняття проводить разом зі своєю дружиною Катериною. З глиною, розповідає, працює шість років. До повномасштабного вторгнення такі майстер-класи проводили для учасників АТО ООС. Останніх вісім місяців у центрах реабілітації.
Це знайомство з глиною, Певна творчість, те, що дозволяє особистому якомусь прояву. Якщо хтось бере в руки глину, він пристосовується, призвичаюється, привикає, гріє її. Ось, і коли вже прогрілися і обоє сконтактували, тоді відбувається оце магія ця.
Андрій Тучик у центрі проходить реабілітацію після операції. Каже, з глини ліпить вперше.
Дивіться, в цій ситуації все зробив правильно.
Виключається, і ти свою всю увагу саме на, на цій глині, на руках і на цьому, як вона міняє структуру, тонче. Сподобалось, звичайно, як для першого разу, то я був сам здивований.
Всього у майстер-класі взяли участь двадцять осіб. Переважно це пацієнти після інсульту та черепно-мозкових травм, також військові після поранень, каже психологиня центру Ольга Дяченко. Для реабілітації такі майстер-класи надзвичайно корисні.
Дуже гарний такий арт-терапевтичний метод для того, щоб наші пацієнти могли переключатися від своїх внутрішніх переживань, особливо якщо це стосується військових, і трошки свої емоції втілювати в творчість. Для категорії пацієнтів, які мають якісь наслідки перенесених інсультів, мають порушення якоїсь активності рухової, то тут також працює дрібна моторика, яка для нас є дуже важливою в період реабілітації.
Галина Дудник із Піщанського району розповідає, з глини зліпила гриби.
Трохи лісової тематики. Ой, бо в нас ліси є, і от така лісова тематика, такі опеньки осінні. Сподобався процес, щоб більше займатися, може, щось би кращі вироби можна було б зробити.
До майстер-класу доєднався і лікар-невролог Франц Люц. Суспільному розповідає, до Вінниці з Німеччини приїхав ділитися досвідом. Дізнавшись про заняття зліплення, вирішив долучитися.
We did it before in Germany. We do it sometimes also with children in school because I think we think it's very useful, and I think it's a very good thing for the patients here because they um, one is something very nice, it's fun.
Ми в Німеччині проводимо такі майстер-класи для дітей у школах. Це дуже гарний метод реабілітації. Ліплення з глини розвиває дрібну моторику і відволікає від різних думок. Також дуже добре, що до участі залучають військових.
It's also something cognitive they can learn, and also it's a manual uh, activity.
Це дасть їм можливість швидше позбутися психологічних проблем.
So I think it's a good combination of many, many different factors.
Майстер-клас безкоштовний. Матеріал для заняття закупили за гроші центру, каже Олена Долина. Готові вироби учасники забрали з собою. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Ще дві віденські зупинки облаштували у Вінниці по вулиці Батозькій. Загалом таких по місту вісім, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Агенція просторового розвитку» Максим Кравчук. Каже, під час встановлення таких зупинок висоту проїзної частини піднімають до рівня тротуару, там, де трамвай рухається посередині дороги, а не відокремленими коліями. Це дозволяє зменшити відстань від дороги до першої сходинки з тридцяти шести сантиметрів до вісімнадцяти.
По-перше, це покращує зручність посадки-висадки пасажирів. А по-друге, це змушує водіїв сповільнюватися, тому що для них при під'їзді до такої платформи, вони бачать попереду таку певну перешкоду, тобто вони сповільнюються, і це підвищує безпеку руху. Якщо перепад стає меншим, то це зручно для всіх користувачів, і в тому числі, якщо під'їжджає трамвай, який має низькопідлогову секцію, то відповідно відкидний пандус, який буде відкриватися, він буде відкриватися вже на, з перепадом висоти на п'ятнадцять або вісімнадцять сантиметрів, в залежності від висоти цієї зупинки.
Зараз красота. Це взагалі спасибо велике, звісно, що вони зробили вже. Це дуже хорошо для всієї Вінниці і для приїжджих.
Дуже зручно, тому що дуже багато людей, які не можуть ходити.
Кравчук каже, зробити повністю безбар'єрне середовище у Вінниці, аби люди на візках без сторонньої допомоги могли потрапити до салону трамваїв, немає можливості. Як альтернативу розглядають переобладнання трамваїв.
Ми отримали трам дві тисячі швейцарський, і саме модель цієї серії в Швейцарії вона свого часу переобладнувалася з добудовою низькопідлогової секції, і там будувалися спеціальні платформи висотою не вісімнадцять уже, як віденські зупинки, а тридцять сантиметрів. І в такому випадку взагалі не потрібно відкривання ось цього відкидного пандуса.
дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого шість віденських зупинок встановили під час реконструкції вулиці Замостянської. За словами Кравчука, ця практика тут була застосована вперше в Україні. У перспективі такі мають встановити по вулиці Соборній і одну по вулиці Пирогова.
На вулиці Соборній там ширина вулиці дозволяє розглянути варіант із острівцевими платформами, які потенційно можуть бути ще більш зручними для всіх мешканців, і в тому числі для маломобільних.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча дев'ятсот шістдесят два прізвища.